Проте про їхню рідну планету ми знаємо дуже мало, і як це часто буває в світі кіно, коли ми зіштовхуємося з чимось невідомим, ми створюємо безліч теорій та інтерпретацій, і рідна планета інженерів не виняток. Одна з перших підказок про світ інженерів з'явилася у Прометеї. Всередині прокинутого корабля інженерів на LV-223 андроїд Девід натрапив на геологічну карту, що показувала численні зоряні системи. Щонайменше шість систем і сотні планет утворювали мережу світів, які інженери або відвідали, або на які вплинули своїм засіванням або знищенням життя. Ця космічна карта свідчила про те, що вплив інженерів був величезним і аж ніяк не обмежувався однією зоряною системою. Ця ідея малює інженерів як давніх зоряних мандрівників, що діяли в масштабах галактики. Вона також відповідає їхній ролі космічних садівників. Вони засівали життя на планетах, таких як Земля, і, можливо, на багатьох інших. Проте точні координати або назву їхньої рідної системи так і не розкрили у фільмі. І можна з упевненістю сказати, що їхня імперія простяглася принаймні через кілька галактик.